Всім доброго дня. Бажаю всім гарного настрою. І сьогодні хотів би поділитися з вами своїми думками за останні декілька днів. Мені довелося зустрітися з деякими цікавими людьми. Перша зустріч це була більш про політику, і люди ділилися своїми поглядами, думками, бажаннями, як можна змінити в кращу сторону нашу країну, як можна налагодити нашу систему. І, ну, дуже цікаві насправді думки. Але з'явилося таке питання цікаве, що рухає людьми, саме коли вони бажають прийти до влади, там щось змінювати. Да? Дуже важливо насправді розуміти, що рухає нами. Да? І від чого це залежить. Я би сказав, що це залежить від нашого настрою, від нашого стану, так? Тому що ви ж розумієте, коли ви в гарному настрої, в гарному стані, то і думки ваші, і бажання ваші, вони, ну, більш позитивні, так? Налаштовані на іншій хвилі. І навпаки, якщо ви знаходитесь в негативі, стривожені, в страхах, збентежені, вас опановує ненависть, да, то, звичайно, ваші рішення, ваші бажання будуть, ну, не дуже приємні. Да? І потім в цей же день я зустрічався з одним військовим, який звільнився з лав. Ну, в принципі, його поранило, і він там лікувався, і зараз він там займається звільненням. Але що я помітив, да, спілкуючись з цією людиною, з цим військовим, що він знаходиться дуже-дуже в розбитому негативному стані. Ну, це, звичайно, зрозуміло, да, тому що людина, він з 19-го року воював, і там він не розумів, що з ним відбувається. Так? Він не розумів, тому що, ну, було як було. Да? І він якось там рухався, щось якось воював, штурмував. А зараз він почуває себе дуже погано. Він перше, що він не може налаштуватися на це життя. Він не може відчути сенс життя, бажання. Да? Тобто в нього немає, банально немає енергії. Да? Тому, повертаючись до теми знайомства з собою, я хотів би зауважити і також продовжити, да, що коли ми починаємо з питання «Хто я?», так, це дуже важливе питання, і на нього, ой, багато відповідей.
Також слідуще питання дуже важливе і не менш необхідне. Як я себе почуваю? Так. Як я себе почуваю? В якому я знаходжуся стані? Який мій настрій? Які мої емоції, які мої почуття? Розумієте, да? Як? Як я себе почуваю? І коли це питання з'являється, ви починаєте якби себе діагностувати, так, самі себе. Тому що то, що вам розказують люди, лікарі, система, політики, да? Як ви себе почуваєте, як ви себе поводите, ну це може бути не зовсім правдою. Але коли ви самі собі можете усвідомити, зрозуміти, як я себе почуваю, який в мене настрій, чи є в мене сили, натхнення, чи є в мене енергія для виконання певних задач. І коли ви починаєте усвідомлювати свій стан, ви далі можете питати себе, чому я себе так почуваю. Наприклад, якщо ви почуваєте себе погано, да, в поганому настрої, ви відчуваєте ненависть, страх, лють, ще якісь печаль, обіду, да, дуже багато емоцій, ви можете собі почати пояснювати, чому я себе так почуваю. Да? Це питання також дуже важливо. І ви шукаєте якісь причини. Але важливо зрозуміти, наприклад, ви можете себе почувати і добре. Чому я себе почуваю добре? Що мені допомагає почувати себе добре? Розумієте, це дуже важливе питання. Тому, коли ви задаєте собі питання, чому, у вас з'являється розуміння, що ваш стан залежить від енергії. Або не з'являється розуміння, <laughs> можливо, да? Але це так, насправді. Наш стан залежить від рівня енергії, так? Наш настрій, наша поведінка, наша річ, все це залежить від рівня енергії. Якщо у нас енергії багато, ми можемо себе почуватись гарно. Ми можемо ділитися цим гарним настроєм з іншими. Якщо у нас енергії немає, ми втомлені, ми обіжаємося, злимося, ненавидимо. Наша річ не дуже приємна стає, наша поведінка не дуже приємна. І ми не дуже подобаємося собі такі, так? І ми не можемо такими себе приймати, нам це не подобається. І це всього тому, що в нас просто немає енергії, в нас немає сил. Тому дуже важливо мати енергію. А для того, щоб її мати, то треба знати, де її брати.
І якщо вам цікаво, то в слідущому відео я поділюся з вами, де брати енергію. Дякую всім за увагу, гарного всім настрою і побільше сил та енергії для виконання поставлених цілей, задач, також для здійснення мрій. Нехай щастить!